Е, Ну, е, продовжуємо е, виконання соціальних зобов'язань, е, які бере на себе державна влада. Е, Ми сьогодні зібрались, дуже приємно, що зібрались напередодні Різдва. Е, Попередній раз з такого приводу голова адміністрації збирав вас е, е, напередодні Нового року. Е, Фактично, ми маємо тут присутніх е, представників сімей, дійсно громадян України з великої літери, які виконали свій громадянський обов'язок. За що їм шана, хвала і особливо велика подяка сім'ям, що тримаються, що не опускають руки. Відповідно, держава повинна виконати перед ними свій обов'язок. За державною програмою, верніше двома, які затверджені окремими постановами Кабінету міністрів, як вам вже відомо, е, п'ятнадцять квартир вже ключі від яких були вручені у дві тисячі п'ятнадцятому році. І е, сьогодні ми вручаємо ключі ще від п'яти квартир родинам або загиблих учасників АТО, або учасників, які втратили е, функціональні можливості нижніх кінцівок. Вам дякую за те, що допомагали своїм чоловіком, хай Бог береже і звертайтеся за будь-якими питаннями. Тримайтеся, хай Бог допомагає, ви будете звертайтеся, не соромтесь, будемо допомагати. Так, органи безпеки, дякую вам. Тримайтеся, хай Бог допомагає, звертайтеся. Не соромтеся. Дякую.
Петруш...
Будь, е, пам'ятай, що е, батько ж він дивиться там з неба. Ти слухаєшся? Ти вже в школу ходиш? Да? Ну як там? Стараєшся? Ти ж е, будь достойним сином свого батька, він завжди тобі допомагатиме і буде охороняти. Що в госпіталі, ну процедури проходять нормально. Вітання йому від голови.
Вчора був е, направлений лист у всі силові структури в районні і міські державні адміністрації для того, щоб в термін до одинадцятого, максимум до дванадцятого числа вони ще раз пропрацювали з усіма учасниками АТО і сім'ями загиблих, які потребують поліпшення чи отримання житлових умов, для того, щоб ми могли сформувати список і подати потребу в коштах для придбання житла у дві тисячі шістнадцятому році. Вчора такий лист був направлений за підписом Віталія Володимировича. От, і готуємо зараз пропозиції для того, щоб отримати ці кошти не вдогонку, а щоб ми вже знали і потім потребу, скільки нам потрібно коштів.